В День Святого Миколая з привітаннями та подарунками до дитячого будинку сімейного типу подружжя Юсан завітав голова Дарницького району Сергій Вітковський з першим заступником Василем Дзюбою. Родина Юсан має двох біологічних дітей та виховує 10 прийомних. Найстарший син уже дорослий і мешкає окремо. До приходу гостей діти підготувались ретельно. Уляна власноруч для очільника району спекла пиріг.
Сегодня мы уже успели испечь два пирога, сварили суп, у нас еще были голубцы, гороховая каша была. Пельмени, вареников по 200 штук, котлет по 70 штук, там 10-литровую кастрюлю борща, 10 или 15 литров компота.
Сьогодні дівчинка хоч і навчається в 10 класі, проте вже точно знає, що стане актрисою.
Но мама говорит, что врач – это хорошая профессия, а театральная, во-первых, там нету ни денег, ни семьи, ничего у них нету, и работы даже нету. Ну, а я хочу, мне как-то. Мама говорит, иди на журналиста, там у тебя есть задатки, или иди на врача, ты там не боишься ничего. А я хочу в театр.
Цікаво, що в сім'ї виховуються дві пари двійнят 7 і 10 років, а також троє і двоє рідних між собою дітей та одна дитина-сирота. Кожного з них спіткала складна доля, проте сьогодні діти живуть як справжня велика сім'я. Їхні психологічні травми вдалося відкоригувати завдяки щирому піклуванню та любові батьків-вихователів.
Створення у районі дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, влаштування дітей, які потребують підтримки від держави, від районної влади, дітей, які, на жаль, або не мають батьків, або їх втратили з різних причин, влаштування в сім'ї. І одна з форм такого влаштування – це дитячі будинки сімейного типу.
Кожна дитина тут має власне хобі.
Хожу на малювання гурток.
Я занимаюсь бальными танцами, еще хожу на футбол, на секцию. У меня есть еще сестра, она моя партнерша. В свободное время играем в шахматы. Девочки приходят, мы шьем с ними.
В цій сім'ї є цікавий хлопчина Олексій, якого спіткала складна доля, адже в дитинстві йому хтось ткнув цигаркою в око і хлопчик погано бачив. Та зусиллями батьків-вихователів зір відновився, і сьогодні хлопець відмінник в школі, любить математику і хоче стати президентом.
Хочу в Шевченко поступить. Или в Оксфорд.
Тебе же еще рано, ты же еще в восьмом классе.
В седьмом. Ну так, мечта.
Мрію таку зробив, що я хочу президентом стати, бо я можу закони міняти, я буду закони писати, заборонити батькам кидати дітей, мамам заборонити курити, пити, президент, танцюристи, хореографи, актриса в нас буде в сім'ї.
Будинок сімейного типу «Юсан» є зразковим. У 2011 році родина отримала перемогу в конкурсі «Сім'я року» та була внесена до книги пошани Київської міської державної адміністрації.
Допомога була у всіх питаннях. Що стосується соціальних питань, взагалі, тільки стоїло було б взяти слухавку, позвонити, хоч в соціальну службу, хоч у службу у справах дітей.
А іноді ми <clears throat> із Вітковським спілкуємось. Тільки построїлася гімназія. Перше питання, яке я до нього звернулася, дітей влаштувати в найкращу нашу гімназію в районі.
Это под его личным контролем дети в гимназии.
Да, це було. Да. У нас була звичайна школа до того, у нас були проблеми. То тут проблем немає. Що директор лояльно такий настроєний до нас, він розуміє, що це за сім'я, розуміє, які діти, і учителя так само до нас відносяться і навіть іноді ставлять, наприклад, дітей, того, що вони охайні, дисципліновані. Допомагають нам от, ну, той же ж п'ятачок, як находка. Оце в нас мені така розрада, що я знаю, ага, сьогодні я можу нічого м'ясного не робити, бо сьогодні отримаємо сардельки, колбасу, там, то одваримо якісь макарони, то вже мені краще. Сьогодні ми на вихідний майже, якщо одні макарони варити. Влада сколіоз має, ну в неї тільки початку, да, в неї перша стадія, там не складно і у Каріни, а у Ляни, в неї взагалі була вже четверта стадія. Сергій Іванович каже, що має якийсь такий апарат для тої спини, щоб підкладати на стіл, на стілець, і щоб за ним сидіти і вирівнювати хребта. Ну, це, бачите, Василь Маркович завтра сказав, передасть щось там. <laughs> Ще не знаю, воно вже сьогодні пообіцяли, що буде.